Нарешті я вирішила поїхати в подорож, і перше, що зі мною сталося, я в автобусі впала з сидіння і дуже сильно вдарилась. І я подумала, напевно, це знак, щось має піти не по плану, бо як подорож почнеться, так вона і пройде. Ця подорож вдарила по моєму бюджету. По-перше, я накупила купу речей, які ледь вмістились в мій багаж. За 10 днів я витратила більше 1000 доларів, але про це пізніше розповім, на що і як. До речі, після того, як я 8 місяців жила в Азії, я полюбила bubble tea. Моїй подружці, яка живе в Польщі, він не дуже сподобався. А ще з напоїв я дуже люблю Red Bull. І тут є такі Red Bull, яких нема в Україні. Наприклад, Red Bull з абрикосом. Ви взагалі таке бачили? Передивившись свої відео, я зрозуміла, що половина грошей, напевно, пішли на їжу, бо ми їли дуже смачно і багато. Найцікавіше, що я приїхала в місто, в якому я жила на початку повномасштабної півроку. І в мене постійно були жорсткі флешбеки з того часу. Далі мене чекала зустріч з дівчинкою, з якою познайомилась онлайн, і ми планували їхати з нею в Барселону. І ось там вже почався повний треш.